Всіх вітаю на своєму каналі. Були запитання з приводу кролиць, яких ми привезли. Сьогодні в нас рівно їм чотири місяці і шість днів. Будемо перевіряти міф, а можливо і не міф, того, чи правда, що вони в чотири місяці і шість днів в дуже такій гарній охоті до кролів. Погнали! А, і ще не забувайте переходити в телеграм-канал обов'язково для того, щоб спілкуватися або пропонувати свої товари. Також, можливо, хтось продає кроликів. Так, оце ось наші дві кролиці, яким на сьогоднішній день чотири місяці і шість днів. От такі кролиці великі. Зараз одну винесемо. Хро. І другу. Так, ось такі гарних дві кролиці маємо чотири місяці і шість днів. Так, по довжині. Оця длинніша трошки, ця коротша. Ну що, цікаво, яка буде вага, того що ми привезли їх е, з господарства. У нас вони скільки? Десь місяців півтора, так? І цікаво, скільки вони будуть важити. Вага п'ять двісті. Ось така гарнюня кроличка. З вагою п'ять двісті. Зараз будемо відправляти до нашого парубка. Зараз зважимо ще одну таку красуню. І хочу ще раз наголосити, що зараз у нас продажу кроликів немає, тому що дуже багато запитань хочуть люди купити, поки немає. Розведемо більше, тим паче, якщо ви дивитесь постійно наші відео, ви бачите, що ми починаємо розширятися, то кролів потрібно трішки розвести для того, щоб вам видавати такий гарний результат, ось як зараз у нас на вагах.
Так, ну, давайте зважимо другу майбутню матусю. Ух, кабанішка, сідай. п'ять шістсот вона важить. Так, і друга в нас п'ять шістсот. Що, будемо відправляти до наших хлопчиків, красунь. Трошки оця ось та, що п'ять шістсот зажиріла. І не потрібно мені розказувати, що вони в такий вік не можуть так важити. По-перше, ми їх купляли, вони, дата народження в них шосте нуль дев'яте. Зараз у нас дванадцяте нуль перше, можете самі порахувати, скільки їм часу взагалі. Так, хлопці в нас ось таких три. Це в нас Мікі, Каспер, Старун. Як можна відрізнити старого кролика від молодого, да? Я вам ось покажу. У них ось ззаду лапи сядь з такими он великими вже когтями. Он такі великі когті в них. А це вже знак того, що кролик старий. І наш смайлик чумазик. Он згори, він постійно отим пиптиком від ніпельного напування собі натирає таку голомозу шию шкіру. Зараз будемо відправляти. Так, більшенько відправимо до смайлика. І будемо дивитися, чи правда те, що вони в цей період якраз гарно гуляють. Так, а другу кроличку потримай. Друга кроличка так гарно сидить. Красуня. Ну, і ще е, залог того, що кролі будуть гарні або гарно ростимуть, так? Це також якісний комбікорм. І хто б мені що не казав, що зерно, яблука, гарбузи – це все, звісно, чудово. Але коли є якісний комбікорм, це воно одразу видно.
І ще, на дворі двадцять перше століття. Для того, щоб писати, що комбікорм, состав його характеристики, наприклад, одна хімія, для цього потрібно взагалі почитати склад комбікорма, а тоді вже писати ахінею, яку ви розповідаєте. Де? Працюєш чи не працюєш? Я розумію, що вона вже в нас зажиріла. Зараз будемо другу. Каспер вже старий дядько. Є. Каспер красавчик. Собі не зраджує. Все чітко по справі. Ну, смайлик такий більш парень обходительний. Йому треба більше часу. Це він уже. Давай, давай, працюй. Так, Каспер один раз пристроївся, он другий раз пробує щось не дуже альо. Смайлик ще нічого не зробив. Вийду ще вечором раз перепровірю. Ні, то завтра зранку, але за два-три дні, якщо зранку вечором підкидати кролицю, це особистий досвід, вони все одно злучаються, хочуть не хочуть. Але, наприклад, тримати там за хвоста, за вірьовку, як деякі роблять, то такого я не роблю. Мені без різниці, коли вони злучаться, сьогодні чи завтра, один-два дні терміну не мають. Взагалі. Так як у нас за два тижні вдома чотири дня народження, сьогодні ми святкуємо третє, завтра четверте день народження. Тому я побігла готувати. А вам всім приємного перегляду. На цьому все. Всім па-па!